Рада вітати всіх, хто вирішив відкрити для себе твори художньої літератури. Сьогодні ви дізнаєтесь сюжет твору, якому судилося стати піснею пісень давньої української літератури. Можливо, дехто з вас вже здогадався, що у центрі нашої уваги слово о полку Ігоревім. Слово о полку Ігоревім за жанром є героїчною поемою. Автор твору невідомий. Проте існує думка, що автор – це очевидець подій, учасник походу. Твір переносить нас у сиву давнину. Місце подій – Україна Русь, час тисяча сто вісімдесят п'ятий рік. Тематично весь твір розбито на три частини. Розповідь починається зі вступу, в якому віщий Боян зазначає, що хоче повідати правдиву історію про похід князя Новгород-Сіверського Ігоря проти половців, степових кочовиків. Отчайний князь полки свої хоробрі на землю половецькою водив. Частина перша. Молодий новгород-сіверський князь Ігор вирішує йти в похід проти половців, щоб захистити батьківщину від набігу кочовиків і, звичайно, собі славу здобути. Не без амбіцій був князь. До Ігоря приєднується його брат князь Курський Всеволод Святославович, військо якого готове до походу і чекає під Курськом. Тільки-но зібралися князі виступати, як сонце закрилося тінню. Все військо враз покрилося пітьмою, почалося сонячне затемнення. Цей попереджувальний знак говорить про те, що похід може закінчитися, м'яко кажучи, погано. Але Ігор не збирається відступати від своєї ідеї. Князь збирає військо, каже напутнє слово і налаштовує своїх воїнів на успіх. Хоробрі мужні русичі, загину або шоломом Дону зачерпну. Військо вирушає у дорогу, проте їх переслідують погані знаки. Птаство кричить, звірі виють, навіть зловісна птиця див гукнула із чорних верховіть. Дібравшись до місця рано вранці у п'ятницю, полки Ігоря розбили половців, забрали золото, дорогоцінні камені та захопили у полон чарівних половчанок. А от другого дня Ігорю пощастило менше. Поки русичі спали, до Дону наближалися хани Гзак і Кончак зі своїм військом. Тож, прокинувшись, русичі побачили перед собою силу силенну половців. Так на річці Каялі, що поблизу Дону, почалася друга битва. Дуже барвисто описується автором процес бою. Ця битва відзначена як найкривавіша з усіх, що відбувалися на Русі.
Всеволод зі своїм військом стоїть в обороні. Він хоробро б'ється, але не витримує натиску ворога. Тож Ігор приймає рішення повернути свої полки на допомогу Всеволоду. Билися день, билися другий, а на третій день під полудень Ігор зазнав поразки. Його військо розбили, а сам князь потрапив у полон. На Русі почалися темні часи. Руські князі більше не воювали з половцями. В той момент вони були більш зацікавлені у внутрішніх чварах. А вороги у цей час нападали на руську землю та збирали непомірну данину. Винні у цьому, звичайно, князі Ігор і Всеволод, які виступили в похід, не порадившись з київським князем Святославом. Частина друга. Події переносяться в Київ. Там князю Святославу сниться смутен сон, якому він не може знайти пояснення. Уві сні його одягали в чорну ковдру, сипали на груди перли, черпали йому синього вина з отрутою, а сірі ворони всю ніч кричали, ніби віщували біду. Свій сон вранці князь розповідає боярам. Вони ж доносять Святославу, що його сини Ігор та Всеволод зазнали поразки у битві з половцями, а самі перебувають у полоні. У цей момент Святослав промовив своє золоте слово зо слізьми змішане. Святослав дорікає Ігорю та Всеволоду та й взагалі всім князям, що йдуть у походи не заради захисту рідної землі, а заради слави та власного збагачення. Також він звертається до всіх великих князів і закликає їх зупинити міжусобиці, бо саме через внутрішні чвари ослабла руська земля, і тепер потерпає вона від нападів ворога. Частина третя. Перед читачем постає Ярославна, дружина Ігоря. В Путивлі на високім заборолі голосить Ярославна. Жінка плаче та звертається з проханням про допомогу до вітру, до Дніпра, до сонця. Природа чує ридання Ярославни і простягає руку допомоги Ігорю. Заграло море, смерчі потяглися імлою в степ, то Ігореві Бог таким знаменням вказує дорогу на землю руську з тяжкого полону. У цей час Ігорю у полоні не спиться, він думає про втечу. Думкою летить князь до Дону, представляє дорогу до Дінця. Вночі Ігор чує свист. Це був половчанин Овлур. Саме він допоміг Ігорю і підготував все для втечі, дістав коня.
Ігор тікає з полону. Половецькі хани Кончак і Гзак намагаються наздогнати полоненого, але марно. Князю допомагають сили природи. Ігор прибуває до Києва. Народ радіє і тішиться його поверненню, дивуючись мужності і стійкості князя. Дівчата співають на Дунаї, землі раді, городи веселі. Автором возвеличуються хоробрі князі та дружини, що землю рідну пильно бережуть. Дякую, що подивилися це відео. На цьому все. До нових зустрічей!